Живими прямо зараз. Прямо в цей момент, коли ворог просувається, нам треба зібратися в купу і зробити все для того, щоб вони залишились живими. А для того їм постійно потрібні прості речі: пауербанки, зарядні станції, генератори, плівка, лопати, топори, гвозді. Ремонт автівок – це просто жах який, скільки автівок там поломано, і ми забираємо постійно, ми евакуюємо, ремонтуємо, іноді просимо вас допомогти, іноді хлопці там за свої кошти це роблять, як і за багато того, що вони роблять за свої кошти. Вони іноді не мають відправити що в родинам, розумієте? Бо всі кошти залишаються там, і паливо вони купують, і все вони купують. Тому, друзі, схаменіться, будь ласка, прийдіть у себе. Я розумію, що це відео, до речі, це відео не для тих, у кого хтось служить, ті, хто щось робить постійно. Не сприйміть це на свій рахунок. Я це розумію, що ви робите постійно. Таким чином, я